Так, всім вітання. Готуємо маленьку вечерю.
Святкову Вечерю, треба сказати.
Святкову.
Мамасіка сьогодні день народження.
Мені зовсім ще небагато, якихось там 40 чуть-чуть з гачечком ще вчіплених. Таким манюсіньким.
Отак, як в бокальчику, чуть-чуть, чуть-чуть. Отак той гачачок такий маленький цей. Не знаю, хто що, а я вважаю, що саме головне здоров'я і бути щасливою людиною в цьому житті.
А я і є так.
Ось.
Я вважаю, що так.
Да.
Цього року ми святкуємо разом з одною дитиною, бо все святкуємо з старшою дитиною. А цього року ми вирішили бути коло меншої дитини. Нічого, вдома, дасть Бог, відсвяткуємо.
Будуть всі.
Да.
Головне, щоб всі були живі, здорові.
От іменно. Так що всім теж всього найкращого. Йдемо працювати, бо я сачкую. Пока. Кипить, все кипить, треба тато зараз буде мене. Так.
Кипить там горить.
Так. Тут кипить, все чудово.
Все чудово, І я так само кажу.
так. Чудово, кипить, відкриваємо ще білі гриби. Тож хочемо похвалитися, що в нас є назбирані білі гриби. <laughs>